Дуже-дуже обережно питають, чи не зашкодить це Зеленському під час його міжнародних візитів отримувати допомогу Україні? Тому що, звичайно, репутація у Зеленського на міжнародній арені, вона дуже висока, вона зашкалює, вона навіть перебільшує репутацію своїх власних тут президентів. Ну, бувають такі випадки, що кажуть, ну, єдине, що є доброго в Макрона, це те, що він підтримує Україну і Зеленського. Тому ця ситуація з цим корупційним скандалом, вона трошки їх шокувала, тому що вони перелякалися, боже, а як тепер ми будемо захищати Україну перед своїми виборцями і перед американцями, да? Щоб не припинялася ця допомога. Ми якось так всі одностайно, навіть не домовляючись, говоримо про те, що це якраз і є яскравий приклад того, що українська демократія, вона продемонструвала вже свою зрілість. І, звичайно, що ми намагаємося пояснити французам, і їм це подобається, вони це сприймають. Ми кажемо про те, що корупція – це є такий спадок від Радянського Союзу. Тому якщо українське суспільство на сьогодні має силу боротися і відкривати цей внутрішній фронт, то це говорить тільки про те, що це вже велика перемога все ж таки демократичних намірів українського суспільства. І французи, вони, знаєте, вони так з полегшенням це сприймають і радо це підхоплюють.